США скасували санкції проти білоруської державної авіакомпанії «Белавіа» та планують відновити роботу посольства в Мінську. Про це під час зустрічі з білоруським диктатором розказав спецпредставник Дональда Трампа Джейсон Коул. За його словами, Білий дім прагне нормалізувати відносини з Мінськом. За словами Коула, відповідне рішення ухвалили під час його зустрічі з президентом США. Додамо, що напередодні цієї зустрічі Мінськ звільнив 52 політв'язні, серед яких громадяни Білорусі, Литви, Латвії, Польщі, Великої Британії, Німеччини та Франції. Президент Литви вже заявив, що санкції і звільнення не пов'язані.
Apie mainus žmonės už sankcijas tikrai neina kalba.
Немає жодної розмови про людей в обмін на зняття санкцій. У цьому плані не може бути жодного обміну.
Jokių mainų šituo požiūriu negali būti.
Тож давайте оцінимо це як певне позитивне повідомлення.
Taip kad vertinkime tai kaip tam tikrą pozityvią žinią išlaisvintus žmones.
Людей звільнили.
У той же час лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська закликає Європейський Союз не послаблювати санкції проти диктатора Олександра Лукашенка. На її думку, скасування санкцій США щодо Белавіа може дозволити Росії закуповувати через білоруську авіакомпанію запчастини на свої літаки. За словами Тихановської, на сьогодні в Білорусі звільнено менше 4% політичних в'язнів і немає жодних ознак того, що диктатор Лукашенко змінить свою політику з цього питання.
Конечно, все эти инструменты давления, которые сейчас есть в США и они должны быть использованы максимально мудро.
Звичайно, усі ці інструменти тиску, які зараз є у руках і у США, і у Європи, вони повинні бути використані максимально мудро. І тому я дуже сподіваюся, що президент Трамп з його адміністрацією буде продовжувати ось цей гуманітарний трек по звільненню.
И я очень надеюсь, что президент Трамп будет продолжать этот гуманитарный трек по освобождению, но это не значит, что
Але це не означає, що потрібно міняти політику по відношенню до режиму.
Фінляндія пообіцяла посилення санкцій проти Росії і підтримку українського війська. Про це в Києві сказав президент Олександр Стубб. Президент Фінляндії нагадав, що його країна в рамках коаліції охочих працює над майбутніми гарантіями безпеки для України та спільно з Білим домом над посиленням санкцій проти РФ.
So our take is that we need to
Наша позиція полягає в тому, що ми повинні і надалі чинити тиск на російську економіку. Адже, як відомо, єдина річ, яку розуміє президент Путін, це сила. І ключовий тиск, який зараз здійснюється, це санкції, включаючи 19-й пакет санкцій ЄС.
Про посилення санкційного тиску на Росію в Києві говорив Володимир Зеленський із спецпредставником президента США Кітом Келлогом. Він прибув до України втретє за останні півроку. За словами українського президента, із представником Білого дому обговорили проєкти щодо виробництва та закупівлі систем «Петріот», а також безпілотників. Зеленський вчергове наголосив, санкції мають пришвидшити тристоронню зустріч лідерів, а це, в свою чергу, може стати найефективнішим способом припинення війни.
Фінляндії. Санкції проти російської держави і проти російської торгівлі дійсно потрібні. І це залежить багато в чому також від Сполучених Штатів. Сьогодні ми детально обговорили, як спрямувати наші спільні можливості Європи і Америки на посилення тиску проти Росії. Важливо, щоб були реалізовані речі, про які ми домовлялись на зустрічах з президентом Сполучених Штатів Америки. І під час розмови не тільки в Вашингтоні, під час розмов після коаліції Willing в Парижі. Ми обговорили сьогодні також.
Крім того, до столиці України приїхали британський принц Гаррі та глава МЗС Польщі Радослав Сікорський. Глави МЗС Польщі та України обговорять спільну безпеку, вступ України до ЄС та НАТО, а також тиск на Москву, зазначив очільник МЗС України Сибіга.